Вітаю! Запорізький національний університет надає всебічну фінансову підтримку здобувачам освіти. Є можливість навчатись за багатьма спеціальностями за рахунок коштів державного бюджету. Виплачуються академічні та соціальні стипендії. На деяких спеціальностях, зокрема таких як середня освіта, біологія, математика, металургія, енергетика та інші, розмір такої стипендії збільшено. За успішне навчання студенти отримують підвищену стипендію. Додатково призначається стипендія обдарованої молоді, Верховної Ради, Президента, К М У та інші. До матеріальної підтримки студентства залучаються вітчизняні та закордонні організації в рамках співпраці з З Н У. Широка підтримка надається пільговим категоріям студентів. Мова йде про соціальні стипендії, пільгове проживання в гуртожитках, різні соціальні виплати. Університет допомагає в оформленні житлових субсидій. Студенти, які навчаються на контрактній формі, мають можливість оформити повернення податку з доходів фізичних осіб. А це вісімнадцять відсотків від суми оплати за навчання, сплаченої у попередньому році. Ми надаємо для цього всі необхідні документи. Університет надає можливість оформлення трьохвідсоткового державного кредиту для здобуття освіти. Свого часу за обсягом таких коштів університет посів друге місце серед вишів країни. Ми активно співпрацюємо з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, який оплачує навчання такої соціальної категорії студентів. Після закінчення університету за педагогічною спеціальністю та при працевлаштуванні за фахом наші випускники мають можливість отримати одноразову адресну грошову допомогу від держави у розмірі п'яти прожиткових мінімумів. Незважаючи на проблеми сьогодення, університет повноцінно функціонує, продовжується розвиток матеріальної бази, оновлення аудиторій, мультимедійних класів. Ми чекаємо на вас у Запорізькому національному університеті.